Дітки, сьогодні у нас буде заняття з навчання грамоти. Ви вже знайомі з найменшою одиницею мовлення – звуком. І знаєте, що звуки є голосні і приголосні, тверді та м'які. А зараз ми познайомимося з наступною одиницею мовлення, яка допомагає нам складати слова. Це склади. Малята, запам'ятайте, слово має стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Давайте розглянемо слово «кіт». Скільки в ньому голосних звуків? Так, один звук «і», тому в цьому слові буде один склад – кіт. А зараз розглянемо слово «риба». Скільки в ньому голосних звуків? Вірно, два – звук «и» та звук «а». Тому у цьому слові буде два склади – ри-ба. Дітки, кількість складів у слові можна перевірити за допомогою вашого підборіддя та долоньки. Піднесіть, будь ласка, долоньку під ваше підборіддя. І давайте скажемо слово «мак». Скільки разів підборіддя торкнулося вашої долоньки? Один раз. Тому в слові «мак» один склад. А тепер давайте скажемо слово «жаба». Жаба. Скільки раз торкнулося підборіддя? Два. Тому у слові «жаба» два склади. А зараз скажемо слово «корова». Корова. Скільки разів торкнулося? Три рази. Тому у слові «корова» три склади. Малята, склади бувають відкриті і закриті. Відкриті – це ті, що закінчуються на голосний звук. Ось, наприклад, слово «молоко». Молоко. Всі три склади відкриті, адже закінчуються голосним звуком О. А закриті закінчуються приголосним звуком. Наприклад, слово «паркан». Перший склад «пар» закінчується приголосним звуком Р, другий склад «кан» закінчується приголосним звуком Н. Часто зустрічаються слова, які складаються із закритих і відкритих складів. Наприклад, слово «замок». Перший склад «за». Він відкритий, тому що закінчується голосним звуком А. Другий склад «мок». Цей склад закритий, він закінчується приголосним звуком К. Дякую вам за увагу. Навчайтесь і будьте розумними. До побачення!